Дякую, Геннадій Григорович. Шановні колеги, чи є питання? Будь ласка, Арсен Борисович Аваков.
Ви сказали про необхідність голосувати друге читання змін до Конституції. Я вас підтримую, але треба внести ці зміни до Конституції окремо від змін, які там прописані поруч зі змінами особливого статусу Донбасу. З особливим статусом Донбасу ці зміни не мають ніяких шансів. Тому я пропоную вам, як міністру, взяти ініціативу і внести децентралізацію віддільними змінами до, до Конституції, так як це ми зробили з судебною реформою.
Арсен Борисович, дякую, але я хочу сказати, що я не виключаю сьогодні Донецьку, Луганську область як області, які є в єдиній Україні, і також маршрутну карту по вирішенню тих проблем, які там існують, ми повинні мати. І як би там не було, але сьогодні та маршрутна карта, яка запропонована, вона дає в перспективі можливість вирішення тих питань, які накопилися саме в Луганській.
Маєте на увазі що? Особи, особливий статус Донбасу?
Ні, немає особливості.
Я не вважаю це дорожною картою, я вважаю, що це нісенітниця.
Я думаю, я думаю, що це дискусія, яка стосується особливості місцевого самоврядування, але це той план Б, який ми повинні мати в майбутньому.
Колеги, я думаю...
Не, я просто считаю, я, я просто считаю, что если мы хотим достичь успеха в децентрализации, давайте перестать прятаться, а вынесем этот проект отдельно, в сторону от крайне сомнительного проекта особого статуса, который не пройдет через парламент.
Шанов... Шановні колеги, я хочу сказати одну річ, що децентралізація розпочалась і буде продовжена, і буде мати успіх і в подальшому. Політичні консультації тривають. Дуже багато ми вже говорили про різні теми, як що кваліфікувати і все інше. Але я глибоко вірю в те, що ми знайдемо правильні рішення, які будуть проголосовані, і не буде у нас жодних розбіжностей.